Прийшли отримати грошову оцінку землі.
У нас вот такое письмо есть.
На ресепшн иди.
На ресепшн, да?
Да, Дима.
Здравствуйте, здравствуйте.
Здравствуйте.
Вот у нас есть письмо из Держгеокадастра.
Доброго дня.
Нам надо с ним что-то делать дальше. А вот что?
Грошову оцінку землі.
З геокадастру, нормативну грошову оцінку земельної ділянки.
Ага.
А ми в державній установі?
Я
Да? Тому не треба, а має бути.
вам зараз даю талончик до геокадастру.
Треба.
Ага.
Журналістське посвідчення, якщо є якісь питання, не перешкоджайте
Нормативну грошову чи витяг ДЗК, що вам потрібно?
Нормативну грошову.
діяльності, бо 117 стаття Кримінального
Нормативну грошову оцінку.
І витяг
кодексу.
Я сейчас зателефоную.
із
Будь ласка, телефонуйте.
Дивіться, я думаю, спочатку.
Ми прийшли.
Вместе?
Так.
У нас договор аренды на стоянку.
Ну, не важно, да.
Я зрозумів, земельна ділянка знаходиться в Києві.
Да.
Ви витяг ДЗК можете зробити на земельну ділянку, яка знаходиться на території України всієї.
А.
Якщо нормативна грошова оцінка, то тільки на земельну ділянку, яка знаходиться в Києві.
Да, нормально. Да, грошова оцінка, да.
Да.
Значить, я вам зараз можу запропонувати витяг ДЗК, якщо не потрібен. Якщо ні, нормативну грошову оцінку. Що ви?
Нормативно
Нормативну.
грошова.
Так ти.
Бо нам же ж налогову надо.
Нормативна грошова оцінка.
Світочка, давайте спочатку господарі говорять.
Налогову надо бігти.
Угу.
А з
Це
Так.
геокадастру?
заява.
Ага.
Нормативна грошова оцінка фізична чи юридична особа?
Юридично.
І зразочок на нормативну грошову оцінку юридичну, так?
Угу. Юридично, юридично.
Візьміть зразочок, присядьте, є місця.
Угу. Угу.
Прошу.
Можно, да, можно вас спросить, витяги ДЗК, вот это целевое призначение.
А есть у вас телефон? Да, давайте. Туда? Давайте.
То есть, ну,